Проходив тут мимо, було відчинене вікно газелі. Ну, я відкрив двері, взяв е, в дверях через стекло, е, взяв в дверях викрутку і завів автомобіль, на якому далі прослідував до села Морозовка.
Ось так просто він зізнається в угонах автівок. На станції ж так званого техобслуговування слідчі знайшли кілька кузовів розібраних раніше автомобілів, а також наркотики. Виявляється, тому у хазяїна й було завжди, що розкладати по запчастинах. Своїх помічників-спритників у якості додаткової мотивації щедро годував наркозіллям.
Автомобиль он попросил их перегнать в другое место, э, расплатившись за это наркотическими веществами. После этого сотрудниками полиции э, человек, который совершил данный угон, был найден в городе Борисполе и задержан.
Затриманому тридцять п'ять років, а двоє його помічників-наркоманів також судимі раніше.
На данной разборке СТО после проведения обыска было выявлено еще три кузова автомобилей отечественного производства с вырезанными номерами агрегатов.
Ну а поки затримання автоугонщиків скоріше виняток, аніж правило, поліція радить власникам машин обладнувати своїх залізних коней додатковими засобами захисту і, звісно, ретельніше зберігати бажано на стоянках чи хоча би щонайменше у гарно освітлених місцях.